Хто та які пенсії отримує в Україні? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу поділитися числами. Знаєте, цифри, числа, вони не брешуть. І на такі речі треба звертати увагу в першу чергу, тому що, зрештою, політика – це концентрована економіка. І ті всі, хто розповідають нам красиві політичні гасла, добираються до влади або вже знаходячись у владі, насправді займаються дерибаном нашого національного багатства і обкраданням нас всіх. А українське інформаційне поле не вчить, на превеликий жаль, українців мислити такими категоріями, що, до прикладу, бюджет – це наші спільні гроші. І бюджет повинно бути ретельно проаналізовано в усіх ЗМІ. Люди повинні цікавитись, а куди, скільки, який відсоток бюджету витрачається, а чому так багато туди, а так мало туди, там ще щось, ще щось, це наші з вами гроші. А скільки грошей від нашої землі, від наших надр поступає в бюджет? Чи взагалі не поступає? Один раз заплатили, купили ділянку, чи свердловину, чи ще щось, і все. Таких питань є дуже багато. Я насправді надзвичайно хочу направити свідомість українців на розуміння тих процесів. Слідкуйте за грошима, і ви побачите, кому вигідно. Але це відео розпочнемо, власне, з пенсій. З пенсій, які отримують українці і які відображають, я б сказав, жахливу картину. Просто надзвичайно жахливу картину. Судіть самі із даних, офіційних даних Пенсійного фонду України. Зараз у нас є 10,5 мільйонів пенсіонерів. 29,8% або 3 мільйони 129 тисяч пенсіонерів отримують пенсію меншу, ніж 3 тисячі гривень. 21,25% або 2 мільйони 231 тисяча пенсіонерів отримують пенсію від 3 до 4 тисяч гривень. Від 4 до 5 тисяч гривень отримують пенсію 14,9% або 1 564 тисячі. Від 5 до 10 тисяч гривень отримує пенсію 23,21% або 2 мільйони 437 тисяч. Понад 10 тисяч гривень пенсію отримує 10,7% або 1 мільйон і 120 тисяч українців. От така статистика. Фактично середній розмір виплат становить 5350 гривень. Так говорить Пенсійний фонд. Проте рахувати середній розмір виплат тут, ну, це абсурдно. Тобто, це, розумієте, як середнє арифметичне, що там частина людей їсть там капусту, а частина їсть м'ясо, а в середньому вони їдять голубці. Або там Якась жінка чесна, порядна і має тільки свого чоловіка, якась спить з ким попало, але в середньому вони обоє повії. Чому я так кажу і такі грубі приклади навожу? Тому що коли пенсійний фонд говорить про пенсію понад 10 тисяч гривень, то він трохи лукавить. Чому? От в мене є знайомий, дуже хороший, мудрий чоловік, який в тому числі багато чого мене навчив. Він був директором різних підприємств на керівних посадах. Ну, відповідно, весь час виплати в пенсійний фонд йшли достатньо великі. І от у нього пенсія була в районі 15 тисяч гривень. Можливо, зараз тими надбавками щось збільшили. Ну, але в цілому 15 тисяч гривень. А тут зробили категорію понад 10 тисяч гривень. І от в цій категорії понад 10 тисяч гривень є оці колишні директори, є, до прикладу, там колишні міліціонери, які втікли на пільгову пенсію. Але в ту саму категорію входить, до прикладу, такий собі суддя Борис Плахтій. Для тих, хто не знає, я зроблю таке історичне відступлення. 19 жовтня 1987 року в Луцьку суддя Борис Плахтій і народні засідателі Панчук та Артеменко підписали смертний вирок. Смертний вирок останньому воїну УПА, 1987 рік. Зараз Борис Плахтій отримує пенсію в розмірі 202 тисячі 895 гривень. 202 тисячі. Той, хто засудив останнього воїна УПА. Таку саму приблизно пенсію отримує той, хто засудив Василя Стуса до 10 років таборів. І от коли пенсійний фонд говорить середнє арифметичне, то в те середнє арифметичне, де понад 10 тисяч, входять люди, які все життя відпрацювали на посадах, отримують 15, і входять отакі судді, які отримують 200 тисяч. Це прекрасно, правда? Ну, це дуже хороший показник середнє арифметичне. Але в цілому, якщо брати тих, хто отримує до 5 тисяч гривень, ну, то я от зараз порахую, скільки це буде. Це фактично буде 6, 7, поза 7 мільйонів пенсіонерів. До 5 тисяч гривень. Менш ніж 130 доларів. 7 мільйонів пенсіонерів. В Україні, в надрах якої лежать десятки, а то й сотні трильйонів доларів. Я не перебільшую. Це тільки розвідані дані. Менше 120 доларів. Причому частина з цих людей чесно відпрацювали все своє життя на звичайних роботах. А потім хитрими маніпуляціями, там перерахунки, там ще щось, там інфляція, там ми вам ваучери дали, ви всі стали дуже багаті, співвласники, правда, дуже багаті стали. Ну, зараз землю розподіляють, прихватизовують все, що можна. Облгази, обленерго прихватизували. 7 мільйонів. 7 мільйонів менше, ніж 120 доларів на місяць. Ви уявляєте, яке це знущання?
Для підкреслення цих цифр, знаєте, згадаю персонажа, якого дуже люблю згадувати. Андрій Коболєв, колишній голова НАК «Нафтогаз». У 2019 році він з бюджету отримав 342 мільйони гривень. Добре, це було в 2019 році, хтось каже, це ще було до Зеленського. Ну, насправді це не так. І після Зеленського Вітренко отримав щось там 180 мільйонів гривень, плюс ще якісь доплати. Але у 2021-му середня заробітня плата члена правління Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України» була 1 мільйон 370 тисяч гривень на місяць. А члени наглядової ради 533 тисячі гривень на місяць. Це вже в 2021 році. Зараз трошки вище. Ну, вони ж бідаки втратили дуже сильно. А тут інфляція, гривня здешевшала на фоні війни і так далі. Хороша статистика. Ми про неї маємо завжди думати. Чи можемо ми побудувати нормальну державу, яка буде несправедливою? Ну, очевидно, ні, це ж абсурд. Про яку справедливість може йти мова, якщо 7 мільйонів пенсіонерів отримують пенсію менше, ніж 120-130 доларів? А глава НАК «Нафтогаз» отримує сотні мільйонів, мільйонні зарплати, мільйонні премії. 120-130 мільйонів. Але навіть і це ще не все. Просто для ілюстрації вже от на завершення нашого сьогоднішнього відео. До 3000 гривень отримує 3 мільйони 129 тисяч українців, українських пенсіонерів. На утримання одного російського військовополоненого Україна витрачає більше 10 тисяч гривень на місяць. Тобто військовополонених московитів, які прийшли сюди вбивати, грабувати, гвалтувати, красти унітази, пральні машинки і так далі, українська влада цінує в 3 рази вище, ніж 3 з лишнім мільйона українських пенсіонерів. І нехай не розказують тут казки про те, що ой, на нас тоді погано подивляться і так далі, там Захід не зрозуміє, є Женевські конвенції і так далі. Я читав ті конвенції, на відміну від тих, хто це все пропагує і каже, що щось там не буде так. А продуктовий набір, повноцінний продуктовий набір, може складатися з каш, картоплі, причому українського виробництва, ще й українських фермерів підтримати. І цей набір буде повноцінним, і він буде в десятки разів кращим, ніж те, як годують українських військовополонених. Бачили, як наші полонені приїжджають, повертаються? Оце фотографія з яблуком, зі сльозами від яблука. Чи фотографії до полону і після полону, коли здорові там спортивні чоловіки починають важити 50 кілограм при середньому зрості 1,80 м, а перед тим будучи спортсменами.
Це так вони ставляться. А нам тут розказують, ні, це все брехня. Кого ми дуримо? З приводу діяльності нашої пенітенціарної системи і всього. Оці всі речі, оця реальна статистика, оці реальні зарплати в державному секторі, реальні зарплати всіх службовців, воно все має бути на виду, все має бути публічно. Ми повинні бачити, хто скільки отримує, хто отримує яку зарплату, хто отримує яку премію. Розміри премій мають бути обмежені, розміри зарплат насправді мають бути обмежені і прив'язані до мінімальної зарплати. А чому ні? Але про це я буду говорити в інших відео, а від вас вже на завершення цього відео я хочу отримати зворотній зв'язок. Знаєте, тема цієї статистики, вона надважлива. Якщо десятки мільйонів українців зможуть усвідомити те, як нас грабують, в яких масштабах, те, що в нас крадуть наше життя, наше майбутнє. Добре, Бог з ним, вони крадуть майбутнє наших дітей, наших внуків, тих поколінь українців, які повинні народитися, які повинні мати де народитися. Тема статистики, вона надзвичайно важлива. Просто ці речі підняти і показати. А в нас дійсно десятки трильйонів доларів в надрах і в нашій землі. Ми можемо бути однією з найзаможніших країн світу. І це не якась там уява, ще щось. Це реальна статистика. Просто нас обкрадають. І от висвітлення цієї статистики, воно дуже потрібно для того, щоб розбудити оцей інтерес українців. І тому я прошу вас про зворотній зв'язок, щоб ви мені написали, наскільки важлива ця тема, які інші теми в питаннях статистики, в питаннях нашого пограбування ви хотіли б, щоб я висвітив, показав. В цілому ваші думки з цього приводу. Це дійсно дуже важливо. Я стараюся тримати зворотній зв'язок з нашою аудиторією, з тими, хто зголосився вже до нашого руху «Українська сила». Ми спілкуємось, зустрічаємось постійно і поступово організовуємо роботу настільки, наскільки це можливо в наших теперішніх умовах. А власне до вас я звертаюся по такий зворотній зв'язок. Він дуже важливий. Прошу вас про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.